Останнім часом з кожного куточка Всесвіту лунають слова про нині найзагадковіший, чи вже ні, міжзоряний об'єкт 3I/ATLAS. І на фоні цих подій мені, знаєте, захотілося глянути якесь тематичне кіно. Ну, про НЛО. І атоми у Всесвіті від самого його початку до теперішнього моменту склалися так, що попався мені в руки, що колись були частиною зірок, фільм «Астронавт», новинка з далеко не останніми акторами в складі: Кейт Мара, Лоуренс Фішборн і Габріель Луна. Ну, ніби вселяє надію на щось цікаве. Тож, поки маємо можливість, давайте поглянемо, яке тут НЛО. Безмежний океан, десь посеред якого і бовтається в капсулі наш астронавт, який щойно повернувся з МКС. Виглядає страшно, але не лякайтесь, це абсолютно звичайна процедура повернення на Землю. Космонавти пакуються в спеціальний апарат, що від'єднується від станції, входить в атмосферу, сповільнюється завдяки аеродинамічному гальмуванню і наприкінці розкриває парашути, щоб м'яко приземлитись. Ось так і наша героїня, проте з невеликим нюансом. В капсулу при вході в атмосферу щось втулилось, і героїня ледь не відлетіла назад до небес. Прокинулась вже в лікарні в оточенні галюцинацій та, звісно ж, лікарів, що проведуть стандартні опитування та наголосять на тому, що Сем чудом лишилась живою.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Ну, не одними лікарями. Провідати присунеться й сімейка, світловолоса блакитноока донька, мексиканський чоловік колишній та темношкірий батя. І якщо ви задалися питанням, <laughs> та що тут взагалі відбувається, то все по порядку. Відразу скажу, що малу вони вдочерили. А от про ситуацію з батьком, ну, про це пізніше. Зараз всі дружно пошкірили зуби, перетерли і далі на тести.
До побачення.
Після детальних перевірок вирішилось запроторити Сем далеко і надійно в приватний будинок задля подальших досліджень, ну і поки не виясниться, що ж то там таке врізалось у капсулу. І поки аналізи частинок проводяться, героїня повинна потусуватись в такій собі ізоляції. Тут для цього все облаштовано як треба, хата здоровенна, що потрібно є. Все починається як типовий фільм жахів. Так, але повірте, фінал може вас здивувати, про що й говорять раптові флешбеки. О, запам'ятайте їх.
Мене голова болить.
Трішки закоротило, але все ок. Списано на побічні ефекти після прибуття на Землю. Її навіть застерегли про відкладення наступних місій при нестабільному самопочутті. Тож вже ввечері, зідзвонившись із подругою, та як справжня, любляча, та що хвилюється за подругу людина, порекомендувала ігнорити проблеми і ні в якому разі не розповідати про них командуванню, бо не дадуть до космосів летати. Так, ну оце порадник. Нікому таких не бажаю. Серйозно ставтесь до свого здоров'я та до здоров'я своїх близьких. Біс із тією псевдоподругою. Дехто тут вже споглядає за нашою героїнею.
А що це?
А я стою і сміюся.
Та й не тільки, а й безпосередньо проникає в будинок.
Hello?
Ось це вже ситуація дійсно тривожна, на галюни не схоже. Перевернутий стілець, сліди та незачинені двері спонукають зиркнути в телескоп, в котрий навряд чи ось так можна було б щось розгледіти, <laughs> немов це бінокль, та ще й в ніч. Але таки хтось та й промелькнув. А це означає, що, звісно, треба з ліхтариком іти в ліс і дивитись. Ага, кожен так вчинив би.
<laughs> Ох, і навигадують усіляку мерзоту.
І тут, до речі, знову той припадок. Time skip, і вона знову прокинулась у ліжку. На руках синяки, а перед очима знову галюни. Розумію, без них і не поснідаєш. Це ж у всіх так. <clears throat> Коротше, яйця не круті. Не такі круті, як наша героїня, що знову, незважаючи на стан, поринула у відновлення фізичних показників та усілякі тести. Про галюцинації вона, до речі, змовчала. Що ж, можливо, з бувшим чоловіком вийде добре поговорити. Сем хотіла б якось усім разом потусуватись, але чувак все-таки нагадав, що через такий непростий спосіб життя та роботу героїні він для неї.
Бушина.
І тусуватись вже воно якось не туди. Тож тут доця залізла в кадр, показала свою мазанину і розмова скінчилась. Ну, лишається знову поблукати лісом, де знову почнеться той припадок з одними і тими ж кадрами. Але зараз головне, що під ногами покажеться якийсь кабель, що приведе до замаскованої камери спостереження. Ого! І виявиться, що вона не одна, а з компанією, що вже викликає підозри та збентеженість та неуважність. Який перехід? Це вже втретє. Непритомною її знайшов батя, який щойно завітав у гості і тепер Йому потрібно якось пояснити за камери, і наголошу, що він взагалі-то з Пентагону, тому надана ним будівля не є такою простою. Це такий собі сховок для різних політичних осіб. Тож хата наворочена з камерами, таємними проходами та захисними панелями з кевлару, котрими зачиняється будинок в екстрених випадках. Коротше, не варто перейматись ні за що, окрім синяка. Це він ще від приземлення. Все розростається, що явно недобре, але найкраща подруга пише <laughs> прикласти лід.
О, є свіжа ідея. Унікальна ідея.
Знову прийшов вечір, що супроводився дуже поривистою погодою, <laughs> навіть надто посторонніми шумами, перепадами світла і миготливими силуетами. Так і хочеться вийти і сказати.
Хто там що робить?
Розумний будинок зреагував на посторонніх і тому зробив по-розумному. Зачинив героїню всередині разом із ними, щоб як зайшли, то вже не вийшов ніхто. Хоча для захожих це, здається, не проблема. То ось двері відчиняють, то вже й на вулиці тусуються. Це, до речі, хороша мить, аби глянути в камери, в яких і можна хоч трохи розгледіти загадкових гостів.
Ну що це таке, блядь? Полурак, полуху.
І, бляха, знову різко прокинутись. Вчетверте, видно, автори не придумали нічого кращого, аби якось завершувати сцени.
Підйом, підйом, підйом. Підйом.
Це знову батя завітав і команда її тестувальників. Звісно, вона йому розповіла про все, що сталося вночі, про те, що бачила на камерах, і той пообіцяв чекнути записи і зі всім розібратись, поки Сем займатиметься вже рутинним для неї обстеженням. Ніби все в нормі, ну окрім синяка, котрого проаналізувати якось не дуже поспішають. Ну і нехай. Тут ось врешті сімейка провідати з'явилась, і в мене виникло маленьке питання. В астронавта врізалась невідома хрінь, проводяться аналізи задля з'ясування природи та походження невідомої речовини, і було б добре дотримуватись якогось карантину, бо <laughs> хто його знає. Але все навпаки, і тут тупо прохідний твір. Ну це так, просто моя думка. Поки дідо з внучкою заліпають в телескоп вдень, героїня вирішила поділитись з бувшим і своїми думками. Так, і йому вона розказала все те саме. Він, очевидно, від почутого дещо отетерів, судячи з погляду. Але аргумент, що та надала, досить непохитний. Мовля, там, на станції, вона надсилала якісь сигнали в далекий космос, які саме вона не знає, на диво. Але результат, як то кажуть, на лице.
Ось до неї і дістались адресати. Але, як покаже батя, на моніторах нічого, окрім артефактів. А може там і нічого не було? Може усе просто...
Психічне порушення.
Як би й не так. Ось, до прикладу, сім'я вирішила побродити лісом, і спочатку все було добре. А потім то малеча зникла з поля зору в трьох деревах,
В дупі.
то здійнявся дикий рокіт, що вилився в єгипетське прокляття. Ну і в свою чергу вся ця купа камікадзе цикад утворила собою самі що не є
Знаки.
Спеціалісти все спихнули на погоду, завжди у всьому винна вона. А самі то й аналізи частинок з її капсули ніяк не зроблять, ну, по їхнім словам. Тим не менше, в примарному гонщику пора з малечою гнати звідси подалі. Вони ще повернуться, тож до зустрічі. Сем якраз трохи займеться своїм здоров'ям. Тут, як бачите, її нога втрапила в досить знайому ситуацію. Саме так виглядає мій мізинець після зустрічі з меблями. Але ви праві, вона ніби ніде не втулялась, тож це таки мутації. Хоча, повторюсь, картинка, ну, <laughs> один в один. Ситуація погіршується, тому саме час, як правило, починати що-то гуглити. Ну, ви знаєте цей інтернет зі всіма його потрібними нам відповідями. Цикади плюс геомагнітні вади плюс фоточки дорівнює що? Викрадення НЛО.
Холодний Апотамкін. Напій безсмертя. Швидкість. Сила. П'ють кров. Вампіри.
А ну його к хуям.
Все сходиться, тому ось вони і прийшли. Не забуваємо, що сім'я десь має знову підлетіти, а тут на хаті вже така метушня почалась, що як тут і не злетіти. Монітори знову нічого толкового не показують, проте система безпеки повідомляє про зайвих тут декількох чубриків, тому пора врубати, що це, освіжувач повітря?
Від кого з вас тут смердить?
Як би там не було, а почалися вже базові хованки, суть яких проста: героїня повсюди бігає та никається, а тупі інопланетяни шаряться, не в змозі трохи старанніше заглядати по закуткам. Як вони взагалі осилили передові технології, якщо не можуть схопити одну зашугану мутуючу бідолагу? Інтелект, яким і користується Сем, вибивши собі дверцята в черговий прохід, де її все-таки за ніженьку то схоплять. Проте вона попросить відпустити і...
Відпусти ведро вниз, блядь!
Тим часом, поки в темних норах коридорах хованки перейшли в квача, під хатою вже затусувались дочка зі своїм старим, намагалися якось проникнути, але тут мала зацінила світло гірлянд у лісі, судячи з їх якості вони з тему, і батя вирішив вчинити як справжній прийомний батя, закинув малу на плечі і побіг прямо туди. Молодець, що сказати, турботливий, хто б так не зробив. Прийомна ж мати врешті видралась крізь отвір посеред лісу і теж дала вогнику, що видно по тілу. В свою чергу вже її прийомний батько також приплівся на вечірку, прихопивши із собою парубків. Якщо він прийомний батько, то де ж її справжня сім'я? А ось тут, зараз, і розкриється істина. Нехай тільки вже добіжить.
Привіт, як ти, булочка моя?
Ось ця милота із нею заговорила, і Сем усе розуміє, бо ці креветки і є її справжня сім'я. Зараз усе поясню. Вірніше, героїні, що усе забула, напам'ятають. Поринаємось у ті самі флешбеки, що супроводжували впродовж фільму. Якась кваплива метушня, очевидно, на місці невдалого приземлення НЛО. Кажу, у них якісь проблеми з інтелектом. Розбігались вони хто куди, і ось одна така креветочка відкололась від групи, і щоб не дали тягла злі обіцяні люди, іноприплетенці замаскувались, замотивши щось типу оборотного зілля.
Яке в мене обличчя?
Ось так наша героїня перетворилась в малечу і молодий Лоуренс, тож її і вдочерив ось так. От вже і ці два рудимента дотяглись, і названий батько тут як тут, зі стволом наперевіс. Ну звісно, а що ж іще може людина? Тим більше така корислива, як він. Так, він увесь цей час тримав героїню коло себе, аби в зручний момент, коли за нею прийдуть, відібрати іншопланетні технології, їх корабль. Ну так, віджати, підмутити, підрізати. Як це схоже на людей.
Хочеш тачку, дій по-пацанськи.
Він усе прорахував, окрім лящів, що почав відкидувати йому Марк. Красава, видно, йому сподобалось усвідомлення, з ким він всі ці роки. <clears throat>
С инопланетным разумом.
Ну або він просто мужик. Що весь фільм взагалі-то нив, що жінка там десь працює і постійно нема, поверніть сім'ю і сім'ю, але тут йому респект. То вчинок, що дасть Сем дотрансформуватись до кінця вже в свій оріджинал стан. Давайте про <laughs> графон я вже нічого казати не буду, ви й самі все бачите. Попрощатись зі своєю фейковою сім'єю, сісти в свій 3i Atlas і дати в тапок, поки всі за цим спостерігатимуть, включно із безтолковим спецназом, що весь цей час там десь тупо бігали по лісі, добре встигли хоч на це.
Головне, не під капотом. Єдине, що має значення, це який у тачки водій.
Газу давай! Блять!
Досить несподіваний фінал, та й напевно все. Вони весь час були серед нас, аби просто повернути своїх у сім'ю. А люди черговий раз проявили себе не найліпшим чином, так що, певне, не варто боятись тих, хто є десь там, чи то комета 3I Атлас, чи ще якась шушара. Варто остерігатись тих, хто вже живе на цій планеті. Ніхто нас не прилетить і не врятує, поки ми не почнемо робити це самі. А кіно, звісно, дешевеньке. Певне, на гонорар одному Фішборну пішло чимало. Ну і на такі стилізовані титри. Дійсно, це найгарніше, що є в цій стрічці. <laughs> Радує око. Але не так, як моє серце радує той факт, що нас уже 20 тисяч. Дякую усім вам. Ростем і будемо рости далі. З вашою допомогою. Це добрим словом, вподобайкою та, найголовніше, добром. Ще раз дякую і люблю вас усіх. До зустрічі! Руда Соня буде на Новий рік.